Старий Завіт, друга книга Мойсея, Вихід, розділ двадцять другий. Коли злодій буде спійманий під час злому і буде побитий так, що помре, то на тому, хто злодія побив, вини за кров немає. Якщо ж над ним уже зійшло сонце, то вбивця буде винний за пролиту кров. Злодій неодмінно повинен відшкодувати. Коли ж у злодія нічого немає, то нехай продадуть за вкрадене його самого. Якщо вкрадене справді буде виявлене у нього живим, чи то віл, осел чи вівця, то нехай відшкодує подвійно. Коли б хто, випасаючи худобу на своєму полі чи винограднику, пустив своїх тварин самопасом на чуже поле, то нехай за причинену шкоду віддасть найкраще зі свого поля чи зі свого виноградника. Якщо спалахне вогонь і перекинеться на тернину, а звідти перекинеться на скирту чи хлібне поле, то той, хто спричинив пожежу, повинен неодмінно відшкодувати. Коли хтось дасть своєму ближньому гроші чи посуд на зберігання, і це буде викрадене з дому тієї людини, то коли знайдеться злодій, нехай він віддасть подвійною мірою. Якщо злодія не буде знайдено, то господар дому буде приведений у Божу присутність, аби заприсягнувся, що він не простягав своєї руки на власність свого ближнього. У кожному виявленні нечесного вчинку щодо вола, осла, вівці, одягу чи чогось загубленого, про що хтось скаже, що воно належить йому, справа обох має бути представлена перед Богом. Той, кого визнає винним Бог, відшкодує своєму ближньому подвійно. Якщо хтось дасть своєму ближньому осла, вола, вівцю чи будь-яку худобу на зберігання, а вона загине чи буде скалічена, або буде викрадена кимось, так, що ніхто того не бачив, то нехай між ними обома відбудеться Господня присяга, що він не присвоїв власності свого ближнього. Власник має з цим погодитись, і той, хто зберігав, не відшкодовуватиме. Якщо ж насправді було вкрадене в нього, то нехай відшкодує господареві. Коли сталося так, що розірвали звірі, то нехай як доказ принесе пошматоване звіром, і йому нічого не потрібно відшкодовувати. Якщо хтось позичить щось у ближнього, а воно буде скалічене чи пропаде, а господаря при цьому не було, то нехай позичальник неодмінно відшкодує. Коли власник-господар був при цьому, то позичальник не відшкодовуватиме. Якщо тварина була найнята за плату, то нехай буде йому замість плати.
Якщо хтось звабить незаручену дівчину і переспить з нею, то неодмінно заплатить за неї викуп і візьме її собі за дружину. Якщо ж її батько рішуче відмовиться і не захоче її віддати заміж за нього, то звабник нехай дасть гроші згідно з приданим для дівчат. Чаклунки не залишай при житті. Кожний, хто зляжеться з твариною, неодмінно каратиметься смертю. Хто приносить жертви ідолам, крім єдиного Господа, буде знищений. Не будеш кривдити приходця і не гнобитимеш його, бо й ви були приходцями в єгипетському краю. Жодної вдови і сироти не пригноблюватимеш. Якщо ти насправді будеш їх пригнічувати, і коли вони з голосінням звернуться до мене, то я неодмінно почую їхні зойки. Тож запалає мій гнів, і я знищу вас мечем. Ваші дружини стануть вдовами, а ваші діти – сиротами. Коли позичиш гроші комусь із мого народу, особливо бідному, котрий живе поруч з тобою, то не ставай для нього вимогливим позикодавцем і не вимагай з нього відсотків. А якщо візьмеш у заставу одяг свого ближнього, то до заходу сонця маєш його повернути йому. Можливо, його одяг є єдиним прикриттям для його тіла. В чому він ляже спати? Тому, коли він заволає до мене, я почую, адже я милосердний. Не знеславлюй Бога і не лихослов начальника свого народу. Не зволікай з приношенням від повноти врожаю і соку чавильні. Первістка зі своїх синів віддаватимеш мені на служіння. Те саме учиниш зі своїм телям та зі своїм ягням. Сім днів вони будуть при своїй матері, а восьмого дня віддаси їх мені. Ви будете для мене святими людьми. М'яса, пошматованого в полі звірами, не будете їсти, а викинете його псам.